Привіт усім! Я радий вас вітати на каналі ELFi Robotics. Сьогодні мова йтиме про справді проривну технологію, навіть технічну революцію. Вона дозволяє створити свою власну міні-фабрику вдома. Я думаю, ви вже всі здогадалися, про що я. Поговоримо про три де-друк. три де принтингу уже добрих чотири-п'ять років масового використання. Взагалі, вони почали активно продаватися ще у дві тисячі третьому, проте до широкого загалу мода дійшла аж у дві тисячі десятому році. Так що ж це таке? Говорячи простими словами, це перетворення плоду фантазії у реальний фізичний об'єкт. А більш науково та точно його визначення звучить так. три де-друк – це одна з форм технологій активного виробництва, де тривимірний об'єкт створюється шляхом накладання послідовних шарів матеріалу. За десять років масового використання та просто блискавичного поширення розвилося сотні видів три де принтерів на будь-яку кишеню та потребу. Від три де-ручки за двадцятку аж до спеціалізованих заводських три де принтерів, ціни яких досягають тисяч доларів. Звісно, це вже не новинка, але через часте використання і хороший результат я не міг не відзняти випуск про три де-друк. Я щасливий власник досить популярної моделі три де принтерів Original Prusa i три Kit. Ми обрали версію принтеру, яку потрібно зібрати самостійно. Так можна вигідно зекономити та ще й розібратися у електроніці три де принтеру. Цікавою особливістю цієї моделі є те, що більшість деталей надруковані ним же. Принтер використовує широкий спектр матеріалів та має досить приємну якість друку. Що ж, перейдемо від слів до роботи. Давайте створимо щось корисне. На днях у мене зламалася шестерня, яка грає роль досить важливої деталі мого нового робота. Щоб її придбати, потрібно потратити досить багато сил. Спочатку знайти її в інтернеті, потратити кошти та чекати довгу доставку. Але у мене є три де принтер, і я створюю її за декілька хвилин. Я вмію працювати у 3ds Max, тому шестерню буду будувати саме тут. Продемонструю весь процес побудови, можливо, комусь знадобиться. Отже, для створення шестерні нам потрібен циліндр відповідних розмірів. В моєму випадку висота шестерні два міліметри, радіус дванадцять, а кількість кругових сегментів три. Так як в потрібній шестерні десять зубців, мені необхідно двадцять сегментів. Відцентруємо створений об'єкт у всіх проекціях та приблизимо його. Нам потрібно попрацювати з полігонами. Для цього застосуємо модифікатор Edit Poly. Оберемо модифікування полігонів та виділимо необхідні. Простим натисканням клавіші Delete Видалимо їх. Як ви бачите, ми отримали потрібну нам шестерню, але вона порожня всередині. Проте це не є проблемою, тому що, виділивши протилежні ребра, ми можемо закрити всі поліходи. Зверніть увагу, порожнини повністю закриті. Як на мене, вийшла досить непогана шестерня потрібних мені розмірів і залишилося тільки створити проріз усередині. Для цього візьмемо звичайний бокс. В панелі топ побудуємо його та виставимо необхідні розміри. Знову ж таки, відцентруємо. Як ви бачите, бокс опинився рівно всередині шестерні. З Compound Objects виберемо ProBoolean, виділимо всю шестерню, натиснемо Start Picking та виділимо бокс. Як ви бачите, ми отримали шестерню з вирізом. Збережемо створену нами модель у файл з розширенням S T L. Роботу з три D Max закінчено. Відкриємо дану модель в програмі перегляду для три D принтерів. Я використовую безкоштовне програмне забезпечення Cura. Дана програма є дуже простою у використанні. Багато стандартних три D принтерів вже є в її налаштуваннях в пункті меню «Машина». Якщо вашого принтера тут нема, то ви можете додати його, вибравши Add New Machine. В даній програмі ви можете налаштувати якість друку, діаметр філаменту та ще багато інших параметрів. Окей, завантажимо нашу шестерню та погляньмо, як вона виглядатиме при друці. Все нормально, залишилось зберегти дану модель з розширенням, зрозумілим для три D принтера. Зайдемо у меню Файл та виберемо пункт Save G-Code. Наша модель збереглась з розширенням G-Code, а даний формат використовується принтером. Що ж, принтер почав друкувати, і вже за декілька хвилин я отримую готову для використання деталь.
Супер! Це саме те, що мені потрібно. три D printing стає вже просто надпопулярним. І скоро ця технологія почне входити в наше повсякденне життя. Уже дуже багато людей просто друкують потрібні їм речі та певні деталі, не переплачуючи за бренд та готовий продукт. А навіть при відсутності три D принтеру є досить багато ресурсів, на яких можна просто дати замовлення. Також на просторах інтернету є досить багато сайтів, на яких розміщені просто тисячі різних моделей від іграшок до деталей для автомобіля, які ви просто можете завантажити на свій три D принтер та чекати готового продукту. У описі під даним відео ви зможете знайти багато цікавих посилань для три D принтингу. Я вважаю, що все це досить скоро може серйозно похитнути сучасну економіку та модель бізнесу у цілому. Звісно, три D-технологіям ще треба досить довго еволюціонувати та значно впасти у ціні, але все ж таки така можливість існує.